Друзі, усім привіт! Скажіть, знайоме вам це відчуття? Коли всередині все стискається, а думки розбігаються, як таргани на кухні ресторану після закриття. Вам набридло постійно хвилюватися. Хочете нарешті відчути спокій та радість від життя? Звісно, життя – це не завжди прогулянка з келихом просекко пляжем, але й перетворювати його на постійний трилер також не варто. Давайте розберемося разом, як вимкнути режим паніки та почати нарешті жити. Знаєте, друзі, нервозність – це як той самий друг, який обіцяє допомогти з переїздом, а сам в останній момент захворює. Нервозність – це злодій, який краде наші сили, час і навіть здоров'я. Замість того, щоб насолоджуватися життям, ми витрачаємо дорогоцінні хвилини на пусті переживання. Багато хто з нас живе у постійному стресі. Переживання про майбутнє, страх зробити помилку – все це сковує нас і заважає насолоджуватися моментом. Як ніби ми беремо участь у забігу, де приз – це не перемога, а просто можливість бігти ще швидше. Але, друзі мої, не поспішайте впадати у відчай. Як то кажуть, вихід є завжди, навіть якщо ти потрапив до лабіринту з дзеркал на ярмарку. Але є й добра новина – впоратися з нервозністю можна. Достатньо зробити прості, але дієві кроки. Це як навчитися їздити на велосипеді. Спочатку страшно, а потім не можеш уявити, як жив без цього відчуття свободи. Отже, перший крок до спокою – це правильне дихання. Ви здивуєтеся, але більшість людей дихає неправильно, як риба на суші. Дихайте глибше. Повільне дихання – це потужний спосіб заспокоїти себе. Вдих через ніс на чотири секунди, затримка дихання на чотири секунди і повільний видих через рот. Уявіть, що ви надуваєте повітряну кульку. Тільки не лусніть. Другий важливий момент – живіть тут і зараз. Наші думки, як бабусі біля під'їзду, обожнюють обговорювати минуле та хвилюватися про майбутнє. Але щастя його немає ні в минулому, ні в майбутньому. Тривоги часто пов'язані з майбутнім або минулим. Зосередьтеся на тому, що відбувається прямо зараз. Насолоджуйтесь чашкою кави, слухайте спів птахів, відчуйте смак їжі. Життя відбувається тут і зараз. Не прогавте його. І, звісно, не забувайте про своє тіло. Ми ж не лади калини, щоб заправлятися чим попало та їздити до першої поломки. Дбайте про своє тіло. Регулярні тренування, прогулянки, здоровий сон – все це знижує рівень стресу. Рух – це життя, а здорове життя – це щасливе життя.
А ще, друзі, є те, що допомагає знайти заспокоєння на глибшому рівні. Довірся Богу. Духовність допомагає справлятися з тривогою. Наприклад, молитва та роздуми про Божі обіцянки дають справжній мир. Це як знайти тиху гавань у бурхливому океані життя. Отже, друзі, пам'ятайте, ви можете взяти контроль над своїм життям та перестати нервувати. Нерви – це не вирок, а просто сигнал про те, що час щось змінювати. Кожен маленький крок наближає вас до життя, наповненого радістю та сенсом. Щаслива людина йде вулицею під сонцем, грає з дітьми, обіймає близьких. Живіть спокійно, живіть щасливо. А щоб не пропустити нові поради, підписуйтесь на канал.